9 березня на головній вулиці Вишневого пройшла щорічна масляниця. І не дивлячись на страшний холод, ми гуляли, танцювали, та найголовніше, їли смачні млинці. Oh, yeah. Доброго дня, як вам цього, цьогорічна масляна? Дуже добре, весело, е, хоч і трошки прохладно, але дуже-дуже добре. Всі люди такі активно настроєні, всі позитив такий, емоції гарні. Дуже добре, гарно. Гарячі напої, співання та танці. Ось так люди давали вісіч холоду. Тому всім було весело та тепло. Гатнеця сільська, сільська рада, Побудуємо, що у них. Пробачте, будь ласка, вас сподобалася цього, цьогорічна масляна? Дуже сподобалася. Дуже сподобалося. Е, е, нормальна організація Вишньовської ради, сільських головів і е, депутатів. І нормальна, е, ну все добре. Самі готували млинці. Наші депутати, дівчата готували блинці. А найвеселішими були танці від студії до клас продакшн та учнів третьої школи білогородська сільська рада. Доброго дня, як вам масло? Чудово. І от у вас бачу, так багато лілек. це ви самі робите? Так, я є власником і майстром виготовлення української народної іграшки. І не холодно вам. Знайшли багато друзів. Ну, знайшли друзів, познайомилися. Чому холодно? Звичайно, не холодно. Весна на дворі. Дякуємо, що ви з такою відповідальністю віднеслися, віднеслися до того свята і відповідно влаштували в першу чергу нашим шановним міст, мешканцям міста Рочневого свята. Як вам масниця у вишневому? Дуже красиво. Сподобається. <смірш> та сподобалося. Що вам не а? вам не холодно було? Ні, а хіба ми мерзнемо? Ми, <смірш> <ні>. ми жінки <смірш> <смірш> так, гарячі. <смірш> так що пісні нас гріють. <смірш> Сьогодні програма Вишневий настрій побувала на Маслені. Я гадаю, мені вдалося передати той настрій, який сьогодні був тут. Зам була Нана Фокс. Дивіться нас, не перемикайте.